Для Надії Михайлівни пограти з онуком у футбол не проблема. Костя навчає бабусю тримати м'яча, задоволення отримують обидва.
А ну, Паша, дай тебе удар.
Не получилось. Давай еще раз.
Моторна жіночка не футболіст-початківець, а заслужений учитель України.
Іноді ця раціональність,
Має двох дітей, рідних по крові, і близько двох десятків за покликанням. Випускний 11 А для неї ювілейний, 10-й за рахунком.
що ідеальний учень, ну, як Богдан сказав, що в природі такого не існує. Це, мабуть, на майбутнє ідеальний громадянин, який усвідомлює, він усвідомлює тут, для чого він тут вчиться, а не сідає в правильний рядок на математику.
Учні про Надію Михайлівну кажуть просто: вона класна, усіх згуртує, пораду дасть навіть щодо дуже особистих речей.
Не персональність учителя. А що?
С ней можно поговорить на любую тему. Если есть какие-то реально проблемы, можно к ней подойти, там, спросить.
Готуючись до випускного, намагаються креативити. Червінська активно підтримує. Учителька, яка наїлася совковим формалізмом за 35 років роботи у школі, хоче для своїх дітей нестандартний фотоальбом з широкими усмішками у неформальних ситуаціях.
Виглядали нормальними людьми. Які тематичні? Яка тематична?
Демократизація шкіл, ініційована Дмитром Табачником, разом з рецептами святкової качки з яблуками, одна з тем на посиденьках в учительській.
Яка тема може? Ми можемо представникам влади чи там міністерству, чи що, висловлювати свою точку зору. Повірте мені, раніше це.
Ну, приємно, що міністерство готове йти, да, на відкритий діалог.
Да.
Розповідають тут і про електронні книжки для учнів, додаткову іноземну для п'ятиклашок, профорієнтацію після 9 класу, користь введення п'ятихвилинок зарядки для першачків і, звичайно, про підвищення вчительської зарплати, якої все одно, як не крути, справжнім жінкам завжди не вистачає.
Дякуючи, як то кажуть, потрошки, не дуже сильно, але все-таки заробітна плата вчителя хоч піднімається. Хто бачив останню заробітну плату нашу?
Ну, були приємно здивовані.
Здивовані були?
Здивовані приємно.
Ми хотіли, нет предела совершенству, скажімо.
Ну да.
Я говорила герой.
Надія Михайлівна у свої 57 – просунутий користувач ПК. Першу інтерактивну дошку для гімназії міністерство купило ще 9 років тому.
А що 21? 13, 13, 21, 2. А зараз ми кажуть.
Тепер тут і вільний доступ до Wi-Fi, і електронні щоденники. Недарма гімназію називають першопрохідником, її досвід стає нормою для інших шкіл. На уроках у гімназії також власний підхід. Діти тут живі і зацікавлені. Надія Михайлівна вміє розворушити жартами.
Три чоловічка, всі впевнені, що їх там три. Все, добре, два, три немає значення, але точно чоловічки стоять. Отакі, да? Мумітроліки такі. І що вони там роблять, Діма, як ти думаєш? Танцюють. А ще хто думає, що вони там роблять? Танцюють. А що вони танцюють? Може, гопак? Ні? А що? Ламбаду?
Та й ввечері вчительці не до відпочинку, виховує Костика і собаку Алісу. А ще вона дуже сценічна людина, та про життя поза школою говорити не любить. У цей світ вона пускає лише обраних.